Привіт, мої дорогі друзі! Ласкаво прошу на канал Таро АРАНІ. Цей канал я створила, щоб допомагати вам знаходити відповіді на запитання, отримувати прогнози та трішки магії для щоденного життя. Моя мета — зробити цей простір теплим і затишним, де кожен з вас може відчути підтримку і натхнення. Тут ви знайдете прогнози для знаків зодіаку, поради від карт, розклади на різні теми та маленькі підказки для вашого настрою і життєвих ситуацій. Але головне — це не лише карти, це ваша інтуїція. Якщо ви хочете індивідуальний розклад, завжди можна написати мені у Телеграм. Я із задоволенням допоможу розкрити ваше запитання. Я дуже хочу, щоб цей канал став вашим маленьким куточком спокою, натхнення і магії. Тут можна залишати свої коментарі, ділитися враженнями і просто бути собою. Дякую, що ви тут зі мною. Підписуйтесь, ставте лайки і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Ласкаво просимо на Таро АРАНІ. Давайте відкривати світ карт разом.